Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У видавництва весь тиждень знижка мінус 25% на блакитні пігулки Фредеріка Петерса. Коштує 270 гривень замість 360. На сайті видавництва Старого Лева по 14 липня знижка 20% на книги видавництва Апріорі. Також знижка мінус 30 та 50% на обраний список книг по 13 липня. На честь дня народження видавництва «Лабораторія» по 17.07 обирайте книжки видавництва на їхньому сайті зі знижками до мінус 50%. У ще одну сторінку знижка мінус 20% весь липень на замовлення через Дірект. Акція діє на всі паперові книжки до 31 липня, крім новинок. Книги, на які не діє знижка: «Чорна Індія», «Сум'яття вихованця Терлеса», «Діва, матір і третя», «Як виростити супербабусю», «Меланхолійний бенкет осені», «Вибране королів старий», «Великий страх у горах», «Країна блакитних орхідей». А тепер перейдемо до новин видавництв. Vivat видає книгу про Валерія Залужного «Залізний генерал. Уроки людяності» Людмили Долгоновської. Як очевидиця і людина, яка безпосередньо працювала з головкомом, Людмила Долгоновська розповідає, хто підтримував генерала і що давало йому наснаги просто робити свою роботу, а насправді керувати і уособлювати легендарне українське військо, кожного воїна, який тримає оборону і звитяжно виборює для України можливість бути. Авторка була радницею зі стратегічних комунікацій головнокомандувача ЗСУ у 2021-2023 роках. Коштує 240 гривень, очікується 19 серпня. Видавництво Старого Лева повідомило, що вже у друкарні «Монстрячий загін» – феміністичний, антивоєнний та, як завжди, іронічний позацикловий роман із серії «Дискосвіт» Террі Пратчетта. Жінки можуть робити все те, що й чоловіки, іноді навіть краще за них. Полі Перкс перевдягається хлопцем та вступає до армії, щоб відшукати зниклого брата. Вона потрапляє до загону новобранців, серед яких вампір, троль та Ігор, а керує ними колоритний, заточений в боях сержант Джекрам. Кажуть, армія – це місце, де з кожного зроблять чоловіка. Кажуть, війна була завжди. Кажуть, треба дотримуватися якихось безглуздих правил. Але пара шкарпеток і купа відчайдухів може перевернути все догори дригом, особливо якщо зміни на часі та їх вже не спинити. Коштує 420 гривень. На сайті Today.com опублікували обкладинку третього тому «Четвертого крила», що породило десятки теорій про те, що чекає під обкладинкою. Чи це темрява Ксейдена і шторм Вайолет, чи це натяки на таємницю волосся Ві, про що говорить еволюція елементів на обкладинці, чому дракон тепер чорний в кружечку, три золотих і два чорних дракони на зрізі, рішення дизайнера чи відсилки до сюжету, золоте і чорне сонця. Що б це могло означати, а головне, що означає назва. Відповіді ми дізнаємося аж у 2025 році. КСД повідомила, що терміни виходу української версії наразі невідомі, залежить від старту роботи над перекладом.
Небо Book Club Publishing повідомило, що «Лисяча нора» вийде українською. Ще від початку 2021 року видавництво шукало способи видати серію бестселерів All for the Game та рік тому зупинили процес покупки прав через російське громадянство кількох бенефіціарів агентства правовласника. Отримавши безліч звернень від українських читачів, Нора Сакавич повернула собі права на видання серії українською мовою та звернулася з пропозицією співпрацювати напряму. Наразі документальне підтвердження повернення прав до авторки. Книга вийде друком вже наступного року, а роялті з продажів за ініціативи авторки будуть перераховані українським благодійним організаціям. Ексклюзивні права на мерч серії All for the Game також за видавництвом. Видавництво видає мальопис «Коротка історія української літератури» Остапа Українця, Юлії Вус та Івана Кипібіди. 112 сторінок фактажу, легкого викладу гумору, друк двома пантонами, масштабний перелік рекомендованих творів. За 1000 років свого існування українська література зібрала великий бестіарій різних жанрів і форм. Існує багато способів говорити про неї та жодного, який дозволив би викласти все потрібне на лічених десятках сторінок. На щастя, існує маса літературознавчих видань, які дозволяють собі не бути стислими. Ця книжка – спроба протилежного. Екстракт, концентрат, есенція. Не розповідь, а запрошення в галерею сотень текстів з різних епох, які чекають на сучасне прочитання і звитяжців, які розшифрують все, що ми заклали в ілюстрації. Перші 50 примірників коштують 380 гривень, кожні наступні плюс 20 гривень, фінальна вартість 450 гривень. Очікується з друку у вересні. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Віхола припинила продаж книжки «Голодомор. Історія неусвідомленої травми» Віталія Огієнка до вирішення претензій щодо тексту та звинувачення плагіаті між автором та науковицею Дар'єю Маттінглі. Її не будуть відвантажувати у книгарні та продавати її через сайт. Мова йде як про паперові книжки, так і про електронні. Перед цим на «Історичній правді» публікували відповідь Віталія Огієнка на закиди про плагіат. Якщо коротко, то він каже, що такий формат книжки – компіляція різних робіт і спрощення для розуміння широкого кола читачів. А в кінці книжки він вказав посилання на джерела, тому вважає, що все ок, а усі просто не зрозуміли формат. В Україні з'явилося нове видавництво «Уроборос», яке видаватиме жанрову і нежанрову літературу, нонфікшн і класику. У видавництві «Уроборос» в ексклюзивному коментарі Читомо відповіли, що планують видавати детективи, трилери, горор, фентезі, фантастику, сучасну прозу, дарк-романтику, а також українську перекладну класику. Не проти видавництва ромкомів і підліткової прози, проте точно не планують видавати поезію і дитячу прозу. Особисте рішення засновниці, хоча у робочому чаті над цим постійно посміються, зазначили у видавництві. Рішення створити видавництво виникло раптово, коли засновниця, чиє ім'я поки що не розкривають, випадково знайшла роман українського радянського письменника Лева Скрипника «Будинок примусових праць». Перший абзац вразив і нагадав чомусь чорнушно-гумористичне оповідання Роберта Блоха. Вона почала дивитися, коли це було написано, і знову шок. 100 років тому ми вже мали настільки сучасну, свіжу, якісну і потужну прозу. Зрозуміло, що його точно не видасть ніхто і ніколи, окрім нас. Це стало першим зерням, що треба рухатися у бік власного видавництва, розповіли в Уроборос. У видавництві також є дизайнерка Олександра Цимбал, редактор, що відповідає за класику Олександр Ганчак, редакторка, що відповідає за горор Серафима Біла.
Назву «Уроборос» обрали не випадково. Спочатку хотіли обіграти літеру «У» нескладове, яка раніше була, зокрема, в правописі учасників Руської трійці вжита в альманасі «Русалка Дністрова», а зараз залишилася в білоруській мові. Після недовгих вагань вирішили, що сьогодні штуки, які навіть віддалено можуть асоціативно нагадувати Білорусь, будуть виглядати як тотальна зневага. Тому після брейншторму разом з укладачкою горної збірки і авторкою вбивчих письменників Сашою Павловою якось само випливло слово «Уроборос», у якому все одно залишилися спогади про У, пояснили в видавництві. Видавництво планує видавати українських авторів, сучасних і класиків. Є також плани щодо перекладів, проте вони ще не розкриваються. Видавництво вже анонсувало дебютні книжки «Адресатка померла», вибрані твори Євгенії Ярошинської, «Вбивчі письменники» Саша Павлова, телеграм-канал «Запекла книгожерка», «Як любили і вмирали», вибрані твори Лева Скрипника, «Первісне зло», упорядниця Серафима Біла. Про ці видання будуть окремі дописи з деталями в телеграм-каналі. Нині ці книжки на різних етапах створення, редагування, коректури найближчим часом дві книжки з чотирьох почнуть верстати, передзамовлення на книжки відкриють, коли матимуть готові до друку файли. Оптимістично бачимо цей період, як кінець серпня, початок вересня, зауважили у видавництві. Уроборос вже отримала пропозицію від однієї з найкрутіших книгарень Києва. Крім того, видавництво матиме власний сайт, який відкриють вже за кілька тижнів. Видавництво «Vivat» відповіло на найпопулярніші запитання про повністю або частково згорілі наклади книжок. Чому ви відкриваєте нові передзамовлення, якщо не надрукували ще раз знищені книжки? Щоб надрукувати знищені книжки, треба ще раз заплатити за друк. Щоб знайти на це кошти і водночас не зробити знищені книжки суттєво дорожчими, треба в тому числі запустити в передзамовлення інші новинки. Розуміємо, що ви чекаєте багато з тих книжок, які згоріли, бо там і новинки, і нові наклади наших бестселерів, але ми не можемо зупинити роботу над іншими книжками, бо маємо зобов'язання і перед командою видавництва, і перед правовласниками, і перед партнерами, і перед читачами. Тобто ті книжки вже не вийдуть, вийдуть. Всі книжки будуть ще раз надруковані, на сайті вже є дати на частину з цих книжок. Ми сподіваємося передрукувати книжки до цих дат. Зокрема, плануємо видати книжку «Битися не можна відступити» уже в серпні. Частина передзамовлень тепер без знижки. Ви її повернете. Якщо я замовила зі знижкою, то чи буде змінена вартість при отриманні? Ні, ті передзамовлення, які без знижки, так і залишаться. Якщо ви замовили по акційній ціні, то отримайте за акційною ціною. Це діє на нові передзамовлення. У вас тепер передзамовлення з передоплатою. Якщо замовляли книжки раніше з післяплатою, то ви їх не відправите. Так, всі нові замовлення з передоплатою, але якщо ви замовляли раніше з оплатою відділенні, не хвилюйтеся, книжки відправимо. Це правило дійсне для нових передзамовлень. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.